Ще до Росії, до Якутську, бо яка країна, просто яка країна? От зразу, а, я впевнена, отам от куди не приїдеш, яке місто, одразу розумієш, що це майбутнє, такі дороги, все зроблено, все чистенько, акуратно, туалети є, е, є, може, десь електрика, газ є. Ну, якби дуже ж багата країна, але по факту, якщо брати один а, з таких регіонів, який приносить а, безпосередньо Росії багато грошей, то а, все зак- закінчується тим, що маленька дівчинка провалюється по пояс у калюжу навпроти а, будівлі уряду. Ось таке трапилося у Якутську. А, росіянка встрягла в діру в пішохідній зоні на головній площі міста. Дівчинку, зрештою, витяг батько, і місце перебуває у власності влади регіону, але чиновники поки що ніяк не коментували цей інцидент. І після обурення містян у соцмережах калюжу що зробили? Правильно, просто загородили стрічкою.
Ужас, ребенок чуть не утонул. Света, там яма же. Вот смотрите, это наша, наш город. Там же можно утонуть.
Еще, еще.
Да давай. Ужас же, доча. Ты как, ты зачем тут пошла вообще?